Сьогодні у випуску «Час пік». Підготовка до масштабного заходу «Другий міжнародний конгрес координаційної платформи «Взаємодія».
24 травня в Ужгороді відбудеться другий міжнародний конгрес координаційної платформи «Взаємодія» із порядком денним про економіку, про ветеранський рух і про міжнародну співпрацю.
Долина нарцисів цьогоріч. Через таку різноманітність червонокнижних квітів і рідкісних тварин щороку в долину нарцисів навідується багато туристів.
Тут і зозулинці, дуже багато видів орхідей, тут іриси або півники сибірські, це все Червона книга України.
В Ужгороді у стінах Закарпатської ОВА відбулась робоча зустріч з медійниками Закарпаття, під час якої обговорили мобілізаційні нововведення і практичні наслідки для діяльності регіональних медіа, потреба у довгострокових дозволах для роботи працівників провайдерів аудіовізуальних сервісів у прикордонній смузі, порядок та критерії визначення підприємств, установ і організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита передав ключі від нової квартири командиру об'єднаної бригади Національної поліції України «Скеля», кавалеру ордена Данила Галицького полковнику Роману Усу. Наш земляк мужньо захищав Україну з початку російського вторгнення ще у 2014 році. З перших днів повномасштабної війни Роман Ус разом із побратимами боронив рідну землю від окупантів на чолі зведеного батальйону Нацполіції «Захід» на найгарячіших ділянках фронту. Звільняв Ізюм, Куп'янськ та інші міста Харківщини від російських терористів. Зараз полковник очолює бойову бригаду НПУ, яка у складі Сил оборони дає відсіч окупантам. Взаємодія без кордонів, інформаційний та інтелектуальний спротив, інвестиції в майбутнє задля перемоги України. В Ужгороді відбудеться другий міжнародний конгрес координаційної платформи «Взаємодія». Вкотре захід організовують за сприяття народного депутата Михайла Лаби та глобальної міжнародної платформи відновлення України «Взаємодія».
24 травня в Ужгороді відбудеться другий міжнародний конгрес координаційної платформи «Взаємодія» із порядком денним про економіку, про ветеранський рух і про міжнародну співпрацю. Наші партнери вже повідомлені, ми очікуємо близько 200 гостей, скажімо так, це і наші партнери організації, яких більше 100 організацій, які входять в координаційну платформу.
Взаємодія — це міжнародні наші партнери долучаться, консульські установи, представники міністерств профільних відомств, Міністерства економіки, Міністерства інфраструктури, реінтеграції, Міністерства соціальної політики. Тобто це буде дискусійні панелі про волонтерство, про економіку, про ветеранський рух, ще раз повторюсь, але все це пов'язано безпосередньо з пошуком можливостей для всіх суб'єктів та комунікації.
Основна мета – взаємодії держави з громадським суспільством та бізнесом, ветеранський, волонтерський рух, політика внутрішньої міграції громадян та ресурсів, нова генерація, інтеграція в Європейський Союз, міжнародна політика. Члени глобальної міжнародної платформи відновлення України «Взаємодія» зібрались, аби опрацювати три ключові тематичні панелі.
Сьогодні ми збирали правління нашої організації. Я бачу, що дуже багато викликів. Наші всі організації працюють в бік підтримки Збройних сил України, сил оборони, але наші організації вже велику роботу проваджують у 2023 році з новими викликами. Це ветеранська політика. Багато є у цьому напрямку недопрацювань, скажімо так, у всього суспільства. Тому і сьогодні ці організації нам розповідали про важливість акцентів у другій панелі. І ми ще подумали, кого долучити до дискусії. Сьогодні-завтра у нас закінчується реєстрація. Ми визначимося, хто буде спікерами саме в тих панельних дискусіях у другій частині, тому що вона дуже чутлива, дуже вразлива. І ми надіємося отримати дуже багато запитань і відповідей, і вже народжуються ідеї, як завтра підтримувати ветеранський рух в Україні.
Конгрес відбудеться у форматі дискусійних панелей щодо напрацювання подальших планів, налагодження всебічної співпраці і покращення комунікацій. Понад 100 учасників візьмуть участь у масштабному заході. Всі, хто з перших днів війни допомагали на всіх фронтах, з підтримкою вимушених переселенців наших захисників прифронтових регіонів. Співробітники оперативно-розшукового підрозділу Чопського прикордонного загону ліквідували стійкий канал незаконного переправлення осіб призовного віку з України до Словаччини. Організував протиправну схему громадянин України, який наразі перебуває у Словаччині. Він підшуковував охочих втекти з України та керував їхніми діями з-за кордону. Припинити незаконну діяльність чоловіка вдалося завдяки співпраці прикордонних оперативників з національним підрозділом протидії нелегальній міграції Бюро прикордонної поліції та поліції у справах іноземців Президії поліцейського корпусу Словацької Республіки. Прикордонники спільно із співробітниками Нацполіції затримали в районі населеного пункту Гута Ужгородського району двох жителів Донеччини, які лісом пробирались до Словаччини.
Вони орієнтувались за онлайн-картами та рухались за маршрутом, який їм вказав організатор переправлення. У цей же час перед пунктом Малий Березний було затримано пособника правопорушення громадянина Словаччини, який мав перевести через кордон та передати організаторові грошові кошти за оборудку. Донечанам вона вартувала 10 500 доларів США. У ході проведення огляду місця події правоохоронці вилучили в іноземця транспортний засіб, грошові кошти та мобільний телефон. Гірські рятувальники надали допомогу двом туристам. 14 травня о 15:15 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час проходження туристичного маршруту в районі гори Цицька, що на Мукачівщині, втратили орієнтири на місцевості та заблукали двоє туристів. За попередніми даними, 18-річні хлопці з Івано-Франківської та Хмельницької областей йшли маршрутом із помаранчевим маркуванням та в певний момент зрозуміли, що не розрахували власні сили. Через це мандрівники змушені були зупинитись на крутому схилі гори Цицька та звернутись за допомогою до гірських рятувальників. О 17:50 фахівці гірсько-пошуково-рятувального відділення села Пилипець прибули за вказаними координатами та супроводили туристів до спецавтомобіля, яким доставили їх до місця тимчасового проживання. В Ужгороді патрульні надали своєчасну допомогу літній жінці, у якої, ймовірно, стався інсульт. Подія трапилась учора близько 13-ї години на вулиці Карпатської України. До інспекторів звернулась небайдужа громадянка та розповіла, що неподалік літній жінці раптово стало зле. Патрульні миттєво викликали карету швидкої допомоги та кинулись надавати першу домедичну допомогу і контролювати стан жінки до приїзду лікарів. По приїзду медики встановили, що у жінки ознаки інсульту, та ушпиталили її. Ніжний весняний білий килим вкриває долину нарцисів. Це єдина ділянка Європи, на якій нарцис вузьколистий зростає так масово. Саме завдяки його пишному цвітінню долина стала відома на всю Україну. Тут зростає 500 видів рослин, 18 з яких занесені до Червоної книги. Через свою унікальність і неповторність щороку долину нарцисів відвідує чимало гостей. На шкільних експедиціях, які тут проводять доволі часто, учні вивчають природознавчі науки і насолоджуються неймовірним цвітінням.
Мені цікаво відвідувати нарцисове поле із-за того, що я можу побачити будову нарцисів та їхню красу. Тут не так багато, але можна сфотографувати їх та показувати своїм рідним, які були гарні нарциси.
Відвідувати долину нарцисів – це доволі гарно, але коли ти з учителем, він може розповісти тобі багато цікавого. Тому відвідувати якісь місця зі школою, я вважаю, що це дуже цікаво. Тут майже завжди Гарні квіти, навіть якщо це не нарциси, то тут бувають першоцвіти, і тут світить сонце, і завжди, майже завжди тепло. Долина нарцисів увійшла до Карпатського біосферного заповіднику у 1992 році.
Це унікальний ботанічний об'єкт, в якому охороняється найбільший у середній Європі осередок нарцису вузьколистого. Цей середньоєвропейський високогірний вид поширений в Альпах, на Балканах і в Карпатах на висотах 1100 і 2060 метрів. Популяція рослини зберіглась після льодовикового періоду і має реліктовий характер.
Тут і зозулинці, дуже багато видів орхідей, тут іриси або півники сибірські, це все Червона книга України. От купина, ну нарцис вузьколистий, само собою, лише вже трошки із-за кліматичних, да, наших якихось перепадів, вони все пік цвітіння був якраз 13-14 травня, вони вже відцвіли того тижня, вже лише такі локації там на третій є більше нарциса. Багато червонокнижних і тварин тут зустрічається.
Пік цвітіння нарцисів в заповіднику настає в різний час. Все залежить від кліматичних змін і навіть від кількості опадів в області. Цьогоріч нарциси у долині розпустились на місяць раніше, ніж зазвичай у середині квітня. Це сталося через аномально теплий початок весни. Цими квітами пишно вкрились всі 250 гектарів.